Тривале споживацьке ставлення до природи призвело до скорочення запасів багатьох видів мінеральної сировини. Посилився негативний вплив техногенних процесів на довкілля. Тому актуальними є питання охорони надр і раціонального використання природних багатств. Видобуток корисних копалин часто породжує значні екологічні проблеми, серед яких забруднення водних ресурсів. Процес видобутку може спричинити викид шкідливих речовин у водні об'єкти. Викиди в атмосферу. Видобування та перероблення копалин призводить до викиду забруднювальних речовин у повітря, що негативно впливає на якість життя людей. Вирубування лісів. Окремі види видобутку потребують великої площі землі, що може вести до вирубування лісів та порушення природних екосистем. Зміна рельєфу. Видобуток позначається на природному рельєфі, що може впливати на стійкість ландшафтів та спричиняти ерозію ґрунту.